Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися бісквітним шоколадним рулетом. Дуже смачний, ніжний, із кремом з домашнього сиру. Цей крем просто знахідка для такого рулета. Для цього нам потрібно 8 яєць, в тому числі 2 яйця, зробимо корж для посипки рулета, 6 столових ложок муки і 2 столові ложки какао, 8 столових ложок цукру, ванільний цукор і 1 чайна ложка з гіркою порошку до печива. Збиваємо разом жовтки і білки. Зазвичай я збиваю окремо, але цього разу я попробую збивати разом. Воно має гарно теж збитися. Розмішуємо муку з какао і додаємо порошок до печива. Дивіться, гарно маса вже збилася, збільшилася у декілька разів. І в кілька етапів додаємо сипучі продукти, злегка перемішуємо. Дуже інтенсивно не мішайте, злегка, щоб ми зберегли об'єм яєчної маси. Пательня від духовки застелили пергаментним папером 38 на 31 розмір пательні. Виливаємо масу із 6 яєць, приблизно із 2 яєць я залишила для коржа посипки рулета. Дівчата, якщо вам складно, наприклад, там залишати, ви не знаєте, скільки залишати, краще збивати окремо 6 яєць, а потім 2 яйця збити ще для посипки. Випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Через 15 хвилин знизимо температуру до 170 градусів. І так, корж уже готовий, гарно пергамент відстає від коржа, прекрасно. І зараз закрутимо. Можна закручувати і в пергаментний папір рулет. Але я так вирішила закрутити у рушник. Закручуємо гарно, ще поки він теплий, і швом до низу. Перекладаємо швом донизу, щоб гарно застоявся. Випікаємо корж для посипки рулета. Я його випікаю 25 хвилин, щоб він був такий хрусткий, гарно покришився. І так робимо крем для рулета. Нам потрібно 500-600 г сира, 200 г масла, 150 г цукру пудри і чорниця. Блендером збиваємо сир. Якщо сир дуже тугий, можна додати 2 ложки сметани або вершків. Сирна маса вийшла просто прекрасна, в'язка і еластична. Масло з цукром пудрою збиваємо до збільшення в об'ємі.
І потім по частинах додаємо вже сирну масу. І злегка на найнижчих оборотах перебиваємо сир із маслом. Можна зробити це і вручну, може і краще. Акуратно ложкою вручну перемішати масло із сирною масою. Вийшла дуже гарна маса, ну прекрасна просто, як пушок. Достаємо наш рулет і будемо змащувати його приблизно десь сантиметр, півтора товщиною. Думаю, що сантиметр, півтора. Зверху посипали чорницею і акуратно закручуємо у рулет. І кладемо швом донизу, нехай трошки застоїться. Потім оцей шов ми гарно ще кремом замастимо. І зараз візьмемо посипку. Посипкою ми обкачали наш рулет і зверху також змазуємо кремом. Крем дуже смачний, дівчата, прекрасний просто і дуже буде смачно виглядати в цьому рулеті. Для посипки ми подрібнили корж із 2 яєць, додали горіхів і додали 1 столову ложку какао. Зверху оформляємо горіхами і червоною смородиною для кислинки. Залишилося трошки крему, і я вирішила прикрасити ще зверху кремом. Рулет вийшов надзвичайно ніжний і смачний, а крем цей сирний, він дуже прекрасний. Я дуже люблю його використовувати у всякі випічки. Попробуйте обов'язково, дівчата, цей крем. Здоров'я вам усім і мирного неба!